Ефірі проєкт «Герої». Свою історію розповіла Світлана Гоцик, пілотеса F P V-дронів, а також спортсменка, чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств. У своїй роті зараз вона єдина дівчина, яка виконує бойові завдання. Її бажання, аби українці не втратили ту єдність, яка була на початку Великої війни, щоб у ворога не було шансу знищити нас.
Пам'ятаю свій перший гарний політ, це коли я залетіла у вікно, там, де був особовий склад. Я чітко у вікно залетіла, так дуже гарно, у мене були тоді дуже такі гарні емоції. І тоді, коли я от почала вже бачити свій результат роботи, я зрозуміла, що мені треба продовжувати літати і просто удосконалювати себе і та свої знання.
Світлана Гоцик, позивний «Фенікс», українська спортсменка, чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств. У дві тисячі двадцять третьому році доєдналася до сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Спочатку хотіла бути штурмовиком і навіть проходила відповідне навчання, але в підсумку стала пілотом F P V-дронів. Тепер Світлана колекціонує не нагороди, а знищену російську техніку.
Я навчалась е, самостійно, тобто в мене там був побратим, який вже вмів літати. Я не їздила ні, ні на яке навчання, мене не від, ну, нікуди не відправляли. Він почав мене вчити, розповідати мені теорію. Е, також я вчилася літати на симуляторі, е, от, потім літала вже на полігоні. І коли я вже доєдналася до сімдесят дев'ятої бригади, мені було трішки простіше, бо я вже вміла літати. Я така більш, ну як, люблю фізичну роботу. Це для мене є моє таке. От. Там більш сидяча робота, треба там мати спокій.
Летиш, летиш на перший батальйон. Там, де техніка горить.
Хорошо.
Зліва горить танк, а справа стоїть беха. Стрім спортсмен. Зараз тримай стрім на ній.
Плюс, плюс, плюс.
Хрестиком.
А я ще дуже сильно емоційна. <laughs> От, і коли треба дуже спокійно відпрацювати, тобто мені трішки тут було важко в цьому плані. От. Але якось один, ну, один раз там зайшла на позицію, другий раз, третій раз, і все, вже звикла. Зараз в роті я одна дівчина, яка виконує бойові завдання, яка є на бойовій посаді. Відношення до мене було гарне, не було ніяких там стереотипів щодо мене. Тобто, як я себе показала, так до мене і є відношення.
Е, Я показала себе в дії, що я там, мені не потрібні якісь інші умови. Я так само проживала з побратимами в бліндажах, так само, такі самі в мене були умови, нічого кращого я до, до себе там, ну, не хотіла. От, все з хлопцями та й все. Тобто, плюс додатково я з дитинства спілкуюся більше в колі хлопців. Я починала з боксу, потім ем ем а, і в мене коло, коло, коло моє спілкування – це хлопці. Тобто мені дуже комфортно, спокійно, тому я спільний язик, як то кажуть, знайшла. Я міркувала, що коли я поїду на перші свої бойові, що мені буде дуже складно. А як це? А які будуть відчуття? А чи буде в мене паніка, якщо вдруг там... Ні, ну, в мене нічого такого не було. Звичайно, страшно, страшно всім. Але е, коли ти контролюєш свої емоції, е, ти можеш адекватно реагувати на обстановку. І дуже добре, що поруч є побратими, які вже мали досвід у піхоті, і якщо що, то вони там говорили, там Фенікс, все ок, отак, отак. Тобто мені здається, що спорт мені допоміг бути у війську дисциплінованою, відповідальною, в деяких моментах навіть дуже сильно пунктуальною. Там сказали, щоб я була готова до такого часу зробити виліт. Все, я його зробила. Тобто я хвилююсь, щоб я <laughs> ну, там щось, щось пішло не, не так. Тобто я люблю, щоб все е, змогла контролювати. Але, звичайно, бувають такі випадки, коли ти не можеш все контролювати. По собі я відчуваю, що в плані морального стану, фізичного, я цим впоралась достатньо таки добре. Ми заходимо на позицію, починаємо готувати дрони, тобто приєднуємо Б К, плати, це все. Потім ми облаштовуємо свою плюс-мінус позицію, перевіряємо комплекс, щоб був відео на дроні, щоб було керування. Потім приблизно я розумію, куди я буду вилітати. Чекаю команди, коли мені треба зробити виліт, і все. Тобто ми літаємо і вночі, і вдень. Те, що мені запам'яталося, коли техніка їхала на відкат, я не розуміла, що там та техніка, вона, ну, точніше, я розуміла, що вона йде на відкат, але я не розуміла, що там є піхота. Мені просто сказали, що там є техніка. І я давай нас доганяти її, я догнала, і в картинку я бачу, що там є піхота. Я просто е, влучила в піхоту, і, і там загорілася техніка. Тобто, в основному це в нас був дуже великий масований штурм, це на Курахівський напрямок, там, де ми працювали.
Заходило п'ятдесят чотири одиниці техніки. Різна техніка, дійсно, дуже багато особового складу. І на той момент я влучила п'ятнадцять влучань в техніку, одну знищила Б М П, і плюс там були квадроцикли і мотоцикли. Тобто, мені здається, що ем, якщо ти чимось можеш допомогти нашій піхоті, в тому плані, що ти там зупинила техніку, зупинила якийсь маленький штурм, вони заходять по дві, три, чотири людини. Якщо ти вже їх зупиняєш, влучаєш, це вже, це вже класно. Коли мої батьки дізналися, що я підписала контракт, вони не були дуже сильно раді, але розуміли, що інакше я не можу і якось повпливати на моє рішення вони також не можуть. Тому вони прийняли мій, мій, так, таке, таке моє рішення. У мене був тато, він також військовий, він був в піхоті, і він, ну, вони дуже хвилюються, тата вже наразі немає. А, тому, звичайно, я телефоную, пишу. А, зараз у мене залишилась мама. У мене є одна старша сестра і молодша. Я, виходить, середня. Молодша ще вчиться в школі. Дуже хотілося б, щоб більше з ними бачилась, проводила час. Бачила, як моя сестра буде надалі розвиватися, як в неї скоро випускний. Дуже би хотілося потрапити на цей захід, але побачимо. Взагалі я міркувала, що я буду виступати тільки е, е, бокс. Я його дуже-дуже сильно любила і люблю. Я ніколи не могла собі уявити, що я перейду в М М А, але мені дуже сильно захотілося більше адреналіну, тому я перейшла в М М А. <laughs> От, для мене є велике досягнення те, що я стала чотирикратною чемпіонкою світу. Я завоювала пояс чемпіонки світу організації дабл ю дабл ю сі. Потім я провела захист. І на наступний поєдинок я його програла, але я потім знову ж таки ж підготувалася, провела ще два поєдинки, знову я повернула свій пояс. Тобто для мене ось цей реванш, цей шлях, як я готувалася, до нього йшла, це для мене тільки тоді я могла собі сказати, що я собою пишаюсь, тому що дуже довгий час я не могла собі сказати цього. Ну, мені, я дуже самокритична сама до себе. І от коли я пройшла от такий шлях, я собі потім сказала, що так. Дуже були гарні поєдинки, яскраві, це з француженкою С- Са- Саманта, Саманта, пам'ятаю, її звати, е, звуть е, Саманта. От, е, це е, п'ять ран- раундів я з нею провела. Е, Дуже гідна суперниця, і в п'ятому раунді я її, ну, перемогла. Тобто весь мій спортивний шлях, він був дуже важкий, але це було щось неймовірне. Я дуже багато мандрувала, багато чого побачила. Е, Я билася на великих аренах, тобто в цьому плані мені буде що дітям розповісти. <laughs> Я зараз живу от цим е, днем, е, цією роботою, воюю, виконую бойові завдання, і на цьому все. Ем, Не знаю, чим я буду надалі е, займатися, час покаже. Мені дуже сильно хочеться, щоб все ж таки е, е, ми не втратили ту єдність, яка була на початку е, нашої війни, щоб ми продовжували е, за нашу, за наш дім, за нашу Україну боротися і бути разом. Щоб просто ворог не знищив е, нас і щоб е, було майбутнє для наших дітей. Мені це дуже, дуже сильно хочеться.